Доброго дня! Сьогодні передача «Здоров'я по-французьки». Ми з вами говоримо про ароматерапію, ми говоримо про ефірні масла. Сьогодні у мене медсестра з тридцятирічним стажем Валентина. Валентина, скажіть, будь ласка, ви користуєтесь ефірними маслами?
Так, користуюся.
У вас є питання до мене. Я вас сьогодні запросила, тому що я знаю, що ви пару місяців як ефірними маслами користуєтесь.
Угу. У мене є таке питання відносно духів від фірми DoTerra. DoTerra. Духи, тому що питання, я то розумію ці духи, знаю, я ними користуюся, але є багато людей, які мене запитують, бо як ти скажеш, що духи ефірні ще, ефірні, якби масла, духи, ну, це людям все нове, це все нове, і вони його не розуміють. Можна коротко, би хотілося б почути, що, що ти скажеш відносно цих духів, як це воно, що воно, щоб люди розуміли в загальному, мали розуміння.
Цю тему я вивчаю півроку. А, тому що півроку у мене були, скажімо, півроку назад у мене були дуже, стан мого здоров'я був досить складний. П'ять систем органів з дев'яти були, скажімо, в фатальному, критичному стані. І тому, як кажуть, мені треба було щось вивчати. І ми, моя подруга мені тільки показала, що є такі масла ще влітку. І коли в мене були реальні проблеми з здоров'ям, тоді я почала досліджувати, а що ж це таке ароматерапія. Номер один. Факт. дев'яносто сім відсотків ефірних масел, вони просто синтетичні. Це значить, всі парфюми, які продаються в магазині та будь-якому, вони є хімічні. Але якщо ми говоримо про справжні ефірні масла DoTerra, то ми маємо розуміти, що це справжні. І кожну баночку з цими концентратами, тому що в одній банці триста капель, і це п'ятдесят чотири перевірки на кожній банці. І щоб ці взагалі духи працювали, а вони працюють, а вони працюють, як це по французькій медицині пояснюється, бо це справжня наука, ароматерапія, це сама звичайна частина самої звичайної медицини. Розумієте, да? Тобто це, можна сказати, стара наука, яку, як кажуть, достатньо можна вчити, вчити, вчити. І от дивіться, якщо я користуюся, я, я, як приклад, я візьму себе. От я півроку користуюся. Цими теж, я почала користуватися ефірними маслами для DoTerra, від DoTerra, я робила собі духи.
І в мене дуже багато, коли ти користуєшся маслами, як духи, да, це гарно пахне, люди теж звертають увагу, чоловіки, але я теж звертаю увагу, як я, як особистість розвиваюсь. По життю ем, я була більш завжди така людина, яка завжди підстроювалася. І, так скажемо, здорових границь, тобто це значить, якщо в тебе немає здорових границь, значить в тебе є емоційні, емоційні блоки. А емоційні блоки, ти можеш їх пропрацювати. Ти можеш їх пропрацювати через цю ароматерапію. А коли ти купуєш ці масла ефірні, ви можете звертатися до нас, ми даємо вам, ми вам даємо ссылку на цей інтернет-магазин, і ти робиш з цими маслами діагностику. Твій дух,
Підбирає, якби,
твій дух кожної людини, Бог дав людині також дух, кожної людини свої потреби.
запах цей.
Тобто ти своїм носом, твій нос не можна обдурити. Ти своїм носом сам чи сама вибереш, що тобі потрібно на даний момент життя. Ось, і що я можу сказати? Наприклад, чайне дерево. Раніше я його сильно не переносила, чесно. Воно це прекрасний дитячий антибіотик і для дорослих антибіотик, і, і, і. Але як для духи, от як користуватися як духами, це не моє масло було. Чого? Воно якраз прекрасно для того, щоб ти міг розстановлювати границі. А так як в мене не було цих, ем, цієї, скажімо, сили волі розстановлювати здорові границі, і якщо мені щось говорять, приклад вчорашнього дня, от буквально свіжа у мене історія, то я якби приходила і мені там щось кажуть, ну і якби я на все підписуюсь і на все погоджуюсь, тільки потім я задумуюсь, чи це мені треба, чи це мені не треба. А от вчора в мене була там одна ситуація, і, як кажуть, люди там мене покликали на зустріч, яка їм потрібна, мені вона не потрібна. І я прийшла, а ви розумієте, я півроку вже маслами користуюсь, і я по своєму запиту свого носа а, роблю собі парфюми. І я прийшла як перший раз в житті. Мені вже два рази сімнадцять плюс один, два рази сімнадцять плюс один. І я кажу, і я мама трьох дітей, і я а, перший раз в житті прийшла на зустріч, і я кажу: добрий день, у мене лише п'ять хвилин. А які питання дня? Я почула, я кажу, це мене не стосується і це мене не стосується. Все закрито, все проговорили, ще щось є? От щось там сказали, я кажу, це мені, мені все рівно. Все закриваємо, все гаразд, все прекрасно, все до побачення. Перший раз за сім, два рази сімнадцять плюс один років я приходжу і я кажу, коли в тебе емоційні блоки пропрацьовані, ти приходиш як та людина, яка знає, чого хоче в житті. Вона цінує свій час, тому що ми завжди будемо в житті робити або що ми хочемо, або що інші.
Тобто трошки зрозуміло по ефірних маслах і емоціях, емоційних блоках, і ароматерапії французьк... Це називається здоров'я по-французьки. І головне з doTERRA, бо doTERRA є, наприклад, фірми, які, це наші ладан, біблійний ладан. Це масло може тебе спасти від раку, від багатьох речей. І це, як кажуть, треба досліджувати ароматерапію. Але є фірми, які за двісті євро продають таку малесеньку баночку за п'ятнадцять міліграм. В doTERRA без всяких знижок ти маєш за дев'яносто євро. Але якщо ви звернетесь до мене, відразу організуємо знижку двадцять п'ять процентів. І, як кажуть, да.
Ну, ще таке питання, я так розумію, трошки якби і було, але як дійсно впливають ці масла? Як вони діють на сам організм людини, чи, як можна сказати, на наше тіло, тіло людини?
Угу.
Ну, так правильно і так правильно.
Добре. Е, я вам розкажу одну річ. От, я, да, на тіло, це питання на тіло.
Коротко, якби можна так.
Тобто перед цим, перед цим я, я зроблю висновок.
Це людям цікаво, я думаю.
Перед цим ми говорили про те, як впливає на нашу емоційну сферу, бо тому що у нас не, ми не тільки кусок м'яса, у нас є дух.
Дух. У нас є дух.
І у нас є наші любовні, наші потреби, наші, наші потреби емоційні, у нас вони є. Да? Любов – це от те, що всім потрібно, так? Ось. Але тепер про тіло. Дивіться, у мене є, у мене є новий телефон, і в мене на новому телефоні є іскусственний інтелект. От я йому задам питання, тому що і я вже скільки раз цьому іскусственному інтелекту, а він записаний до дві тисячі двадцять першого року, здається. Тобто вся інформація, яка в цьому світі була подана, він навіть в деяких країнах був заборонений, тому що він якусь секретну інформацію може видати. І я цьому іскусственному інтелекту написала на англійській мові, бо я також на своєму каналі, це все International Forum, я на англійській, на німецькій, я хочу, щоб люди знали, що є вибір. Будь-яка пандемія, ми готові. У нас все є, у нас всі божі ефірні масла, всі подарки, всі програми при всіх діагнозах, у нас все є. Тому що це здоров'я по-французьки, розумієте? Звертайтеся тільки. І іскусственний інтелект, я питаю його, а що ти мені скажеш, скажеш про блюддіалізи? Ну це от на українській.
Гемодіаліз крові.
Тобто це коли повністю очищається кров. І якщо ти йдеш в систему, де оця змія, то це робиться через різні машини.
Через апарати спеціальні.
Так.
Але діло в тому, що якщо гемодіаліз, очищення крові, це коли взагалі не, майже не працюють, може щось і працюють, але взагалі, коли вже не працюють почки у людини, тоді назначається гемодіаліз крові.
Угу. Правильно. Я хочу сказати, що оцей іскусственний інтелект, я йому сказала, дай мені статті науковців, які досліджували. І мені іскусственний інтелект, я там вже зараз виставляю це відео, він мені видав, на англійській мові все видав, що є оці масла, це досліджувалось науковцями, що можна ефірні масла використовувати в цьому гемодіалізі крові, тобто це блуд-аналізи, Blood analysis, тобто очищення крові можливо через ефірні масла. Тобто, наприклад, дуже легко, якщо всі люди були привиті, ну, а більшість були привиті, ми маємо що розуміти з вами?
Користуючись
Що такі поняття, як тяжкі метали і різні речі, да, різні речі, яка така таблиця Менделєєва, вона могла якось е, туди в тілі зайти, але вона сама не вийде.
ртуть і, і багато інших металів, мікро, мікро. Бути в тілі, є в нашому тілі, зайшла.
Так само ті ваші круасани і ваші ті торти, і мої теж, які ми так любимо. А я люблю, от я люблю морозиво, я так люблю.
Морозиво.
Воно саме по собі не вийде з тіла.
Його потрібна допомога.
А от ефірні масла, бо я своєму чоловіку пообіцяла завжди на сімнадцять виглядати. Тобто я маю обіцянку тримати з ефірними маслами, якщо ти, вони в сімдесят разів сильніші, ніж будь-які трави. Тобто перед цим я була в фірмі по БАДах, да, от я була в цій фірмі, да.
ен ес пі. Компанія Nature Sunshine Production.
І це, як кажуть, лікарі конференції робили, да, але це були трави в капсулі.
І капсульно, да.
А ми маємо розуміти, що ефірні масла – це трави, які, це есенція, це ця сила в сімдесят разів, це якби ти заходиш, наприклад, в Едемський сад, і ти ходиш там гуляти. Хочеш ти там постійно бути?
Ну, скоріш всього, що діють вони на рівні клітини навіть, можна так сказати.
Вони йдуть. Якщо ми говоримо, тому дивіться, от ще раз.
На рівні клітини, не, не.
У Європі, я тут перевірила, бо я живу в Європі, люди в doTERRA теж можуть купити ефірні масла. У них нема навігації. Навіть їм дають там один-два листка, а мені друзі поприсилали, які в doTERRA є, які не могли своїм дітям допомогти, якщо в них запалення вуха. А, взагалі, такі хворі, і думаю, у вас же ж doTERRA є, що чого ви такі хворі? Ну, люди можуть хворіти, бо вони хочуть бути хворі, це номер один, дозвольте їм. Але якщо, можливо, в них немає інформації, це друга справа. І от в Європі я помітила, що в них просто немає знань. І я почала копатися, щас, на моє щастя, я не в європейські вітки, а doTERRA ми по всьому землі, ми можемо людям допомагати. Для когось це може бути добре, можливість під, підпрацювати. І, знову ж таки, от у мене ці знання є. І це правда. Всім це заміряється. За двадцять хвилин ти чи вдихаєш, чи ти будеш мазатися на, на маслі основи, так? Це заміряється по всьому тілу за двадцять хвилин. Ці всі молекули, вони по твоєму тілі. І я ще, ще скажу, у цих європейських неправильних навігаціях, там на одну-дві сторінки різні я бачила помилки. Пишуть лимон воду. Як випила, як зайшло, так і вийшло. Чого? Лимон воду. Тому що клітина має жирову мембрану, це ми знаємо. І тому треба на маслі основи холодного віджиму масло робимо каплю цього концентрату, бо в банці триста капель, і нам треба лише одну каплю.
Для профілактичних різних дій, для, при всіх діагнозах, для всіх профілактичних дій. Так? Можна не ждати, як твої нирки стануть. Можна просто почистити і кров, почистити і нирки, підтримати і нирку, кортизол на низ потягнути, сахар в крові на низ потягнути. Все можна, все дуже легко. Гормони можна не колоти, можна просто. Я знаю, що таке дисбаланс в гормонах, це я знаю. В моєму житті було достатньо стресів за півроку останніх. Тому я знаю, що масла працюють. Тому, дивіться, на базі холодного віджиму масла ви даєте ці ефірні масла від DoTerra, і тоді в кожну клітинку твого тіла, чи ти п'єш всередину, чи ти наносиш, буде це масло працювати.
Поступає, поступає, працює.
А не так, як в цих неправильних європейських навігаціях. І я щас по темі, дивіться, мені зайняло, та, мені зайняло до півроку. А, я в дуже сильній структурі, де дійсно е, жінка, ароматерапевт, в неї дитина-інвалід, вона днем і ночі живе, просто живе цією дотерою, і вона живе просто місією допомагати іншим. Але я якби не ця жінка, бо в мене троє дітей і в мене хватає роботи, але я розумію, я вчителька, і я собі зрозуміла, якщо люди в мене, неважливо на якій мові, я це свою навігацію зробила за півроку, переклала на десять мов, щоб я тому вас запрошую, якщо ви хочете бути в команді, можете, як кажуть, і своє здоров'я привести до ладу, без всяких змій, я маю на увазі без всяких цих систем змійних.
Традиційної медицини.
От, тому, от, ви можете.
Можна до неї не звертатися. Тільки екстра, якщо.
І я вам ось даю, я от вам даю навігацію на двадцяти сторінках, вона дуже зжата, щоб ви легко роздрукували. Не буде інтернету, ви дивитеся, що для дорослих, а що для дітей. Це так, зрозуміли? На десяти мовах я це даю. І я зрозуміла, якщо я піду в Європу, я живу в Європі, і люди, наприклад, ну, в Україні, нема в них роботи, хай звертаються до мене, я їм даю інструмент, я говорю на англійській, на німецькій, в мене відео на англійській, на німецькій. Будь ласка, працюйте зі мною, робіть добро. Я шукаю собі в команду людей, які номер один мають ціль, як я, робити добро. Добро завжди тобі повертається. У вас є ще питання?
Ну, в принципі,
Я хочу сказати про тебе, мамо.
ну,
До мене мама півроку назад приїхала.
да.
Все боліло.
Все боліло.
Все боліло. Що в тебе, що в тебе був за діагноз?
Не було живого місця. Опоясуючий лишай, але оперізуючий, опоясуючий, як на українській, на російській мові. Але в мене він був такий лишай, що висипки наверх, назовні не було. У мене висипка була всередині, всередині тіла. Ніхто мені навіть правильно діагнозу не міг поставити. Ну я знала, що це лишай, бо це вже він в мене другий чи третій раз, і в мене вже один раз було без висипки. І ці всі...
І плюс тридцять років досвіду, ти як медсестра, то ти знала.
Да, ну це так, але якщо нема висипки, це дуже помиль...
І я знаю,
можеш помилитися. Але я це знала, що в мене цей лишай, і от, да.
і зараз ми. Я коли прийшла в DoTerra, мені одна річ не сподобалась.
Я ж не, я ж не ароматерапевт, я в структурі, в команді Міли, вона ароматерапевт, а я ні. І мене це заїло. Тому що я знаю, як я була в іншій цій ен ес пі-шній цій сітєвій фірмі.
Не світ.
Я знаю, що ен ес пі не може бути в Європі, бо тут настільки сильна ця змія, ви знаєте, про яку я систему говорю, що я не знаю, ніхто таке не буде, ні, ніхто не буде, ніхто це не буде.
Білохалатна система, білохалатна.
А от ми з вами заїжджаємо, як це французька медицина, понімаєте, про що я говорю? Тому дивіться, і я почала це тому пропрацьовувати все, бо я хотіла так само, як в ен ес пі. Ну, ен ес пі їй вже сорок п'ять років, розумієте, то там є і лікарі, і база, і, і, і конференції, і книжки, і...
Семінар.
А в DoTerra п'ятнадцять років лише, тому, будь ласка, не дивуйтеся. І плюс сама по собі ароматерапія, чи ти будеш нутриціологію, чи ароматерапію, чи що ти будеш фізіотерапію вчити, це все треба за це все платити. І я подумала, я хочу, щоб самі прості люди, які не мають ніяких грошей на навчання, вони прийдуть до мене, я даю їм роздруковку на двадцять сторінок для дітей і дорослих. І вони мають цей набір, десять масел і стартовий набір, і вони мають, як кажуть собі, порятунок на всі випадки життя, що вони могли без цієї такої аптеки, отакої змінної аптеки обійтися. Я думаю, ви зрозуміли. І я, між іншим, я собі ще розробила таку таблицю, що, по-перше, я взяла з ен ес пі таблицю, ти робиш тест, і ти знаєш, які в тебе системи органів не в порядку. Я зробила з тобою цей тест, ми з тобою бачили.
Да, так, так, так.
І потім я сама вигадала цю таблицю. Я перелопатила дві книжки. Одну по ароматерапії, один, збор, один там по європейській, те, що я знайшла книжку. І зробила таку таблицю, дуже просту. А, яка система органів? Отакі масла. Коли ти до мене прийшла, я тобі зробила там пару міксів.
Да.
Хоча я була тільки десь, може, місяці ароматерапії. Я просто так швидко день і ночі, день і ніч, ніч вчила для себе номер один, зробила тобі, і тобі це помогло.
Да, за двадцять один день мене я вилікувала е, упоясуючий лишай, оперізуючий лишай. Але до чого хочу сказати, що це було так страшно, яке би не захворювання, тому що весь гній був всередині. Це навіть не можна нікому розказати.
Але якщо це не лікувати, що може бути, скажи як медсестра, бо я ти мені потім сказала, я не навіть не...
Е, якщо його не лікують, навіть всі знають, що традиційна медицина, вона знає, що лікувати оперізуючий лишай – це дуже важко і дуже потрібно лікувати два місяці, це саме мало.
Угу.
Колоти три чи п'ять уколів в день, там, бо там спеціально треба для імунітету, потрібно для противгерпетичного, бо це герпетична.
Угу.
Ну, коротше, там набір такий, і бо в мене знайома кололася, два місяці вона кололася. Але якщо ти його не лікуєш і ходиш хоча б там півроку і рік, то воно ж, це ж поражаються нервові клітини. І вони, якщо не лікувати, то воно потім має дуже великі наслідки.
От, іди.
Великі наслідки.
Тобто, ми розуміємо про традиційну медицину, ми розуміємо, така гарна поговорка, одне лічиш, друге калічиш, прислів'я, одне лічиш, друге калічиш. Але що добре, ефірні масла не мають ніяких побічних ефектів. Вони тільки два часа працюють в твоєму тілі, і потім вони випаряються. Така їхня структура, бо вони були дистильовані, тому треба на маслі основі робити. І всі навігації на десяти мовах я людям даю, бо це мій підхід. І так, ми будемо завершувати. І я хотіла сказати, ти до мене прийшла, ну я тобі це все дала, і вже ніби тебе цей, між іншим, по цьому практично, ти зробила антипаразитарку, ти просто зробила все, що я сказала.
Так, так.
Я сказала, достатньо води пити, антипаразитарку, потрібна дієта для цієї антипаразитарки. Я зараз, наприклад, да, да, я все сказала, я все тоді сказала, я зараз вивч...
Ну да, то тут вже розглядаються варіанти. Угу.
я зараз вивчаю нутриціологію, бо це в мене з тої попередньої фірми, що я теж, яка це конструктор як тіло взагалі, вона ще працює. І, дивіться, оце все ти зробила. Тобто це не було тільки ефірні масла, це були ефірні масла, плюс твоя дієта, плюс антипаразитарка, це все ми зробили ефірними маслами.
Так, вода в комплексі все.
І це була народна медицина, бо тому що ефірні масла – це саме народна, це не має тобі ніяких побічних ефектів, ти потім тільки маєш, як кажуть, це ще краще, шкіра краще, це, це краще.
Але ефірні масла, так,
І дивіться, і я знаю, я дуже пам'ятаю, що до мене мама прийшла і вже там, як кажуть, чи вже навіть виздоровіла, і часто була нервова. Тобто, що не спитаю, як, як вогнище.
все нервове. Да.
І я собі думаю, так, це ж моя мама, мені з нею жити. І я їй постійно підкидала ці духи, просто підкидала, просто мама мені щось поможе, я тільки підкидаю духи і думаю, користуйся, і думаю, підкидаю тільки духи.
Духи, духи. <laughs>
І моя мама за півроку, жінка почала слухати гарну музику, почала, як кажуть, знає, що хоче.
Так, так.
І це називається «жінка розцвіла». І тому я вам дуже бажаю. І я вам скажу, я десять років сижу з трьома дітьми вдома. Неважливо, що я там вчителька, що я була стільки раз і там, за кордоном, і сям. І таке поняття, як залежності. Вони номер один в нашому сімейному житті виявляються, ці залежності. І я от з маслами зараз розцвіла. Я знаю, що я хочу. Я запрошую тих, хто не знає, чого хочу. Приходьте до мене. Хто знає, що хоче, я вам все дам, всі інструменти є. На десяти мовах. Ви хочете мати роботу, значить, ви будете вложувати свій час. Це дуже легко робиться, але це буде скільки часу, стільки в тебе прибутку. Якщо ти хочеш як підпрацьовку мати, скільки часу ти інвестуєш, стільки ти маєш, яка ти робиш добра, Бо люди мають вибір користуватися народним, це така медицина по-французьки, бо во Франції ароматерапія – це саме звичайна ем, сфера медицини. Так? І я вас буду вчити всього і безкоштовно, якщо ви в моїй команді. Так? Тому до зустрічі. І, будь ласка, ваші питання пишіть в коментарях, тому що, я кажу, я постійно зустрічаю дуже цікавих людей. Дякую дуже за ваш час.
Да, прошу, дуже, дуже гарно. DoTerra дуже гарні ефірні масла.